Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено строковикам, у яких закінчується вже право на відстрочку. При цьому, якщо ви пам'ятаєте, рік назад, квітень-травень, вас всіх звільнили, чи ваших близьких звільнили з військової служби, строкової військової служби, де ви пробували там 2-3 роки, 3,5 роки. Ну, така ситуація вже сталася. І дали відстрочку на рік відповідно до указу президента. При цьому повинні були звільнити вас в запас, а звільняли в резерв. Дуже часто порушуючи той самий указ президента. Що зараз робити? На сьогоднішній день, якщо у вас нема права на відстрочку чи права на бронювання, то фактично вас будуть мобілізовувати з огляду на те, що ви, в принципі, підготовлені, маєте якусь вже базову підготовку, значний час знаходились в військових частинах, ну і розумієтесь на озброєнні. Тому я так розумію, що зараз і ця тиша дуже така дивна, що про вас ніхто не згадує, однак я думаю, що найближчим часом про вас згадаєте, бо це буде дуже гучно, коли про вас згадають. Тому, що варто би, я би порадив би вам зробити? У разі, якщо у вас є така, ну, нема відстрочки, нема безпосереднього бронювання, то ви можете обрати військові частини. При цьому нещодавно Міністерство оборони, я дам в себе в телеграм-каналі це посилання, надало перелік частин, які, знову ж таки, можна укласти контракт, якщо вам від 18 до 24 років. Ви можете з ними укласти з цими частинами контракт. Залишилися і старі частини, там бригади, ці 72, 95, 38, 28, 92, 10 окрема бригада, вони всі залишились. Ну і додали ще там з десяток бригад, я дам посилання в себе в телеграм-каналі і дам посилання на це повідомлення Міноборони. Ну, по-перше, це і виплати, і по-друге, це все ж таки більш-менш адекватний підхід до тієї ситуації, яка на сьогоднішній день склалась. Що стосується тих, хто знаходиться в резерві, звичайно, можуть бути проблеми. Ну, це вже проблеми будуть тих бригад, якщо вас туди зарахують, то вже ТЦК хай самі вирішують, чому саме так вони вас зараховували в резерв. Тому що зарахування в резерв, як я вам і говорив, було незаконним і суперечило тому указу президента про звільнення вас з військової служби і повинні були вас звільняти в запас. Відповідними перехідними положеннями це також було передбачено, як і указом президента. <clears throat> Тому ТЦК фактично і частини, які звільняли в резерв, фактично порушили це законодавство. Тому, якщо у вас нема бажання повертатись до своїх частин, чи ви бачите тут можливість отримати додаткові виплати від 18 до 24 років, То можете звернутися за цією програмою і укласти контракти для тих, кому від 18 до 24 років. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо. Не забувайте про це. Ну і не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас нема. І ніколи не буде. І ми бачимо, що відбувається, які у нас друзі і партнери. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Все тільки в наших руках. Слава Україні, слава ЗСУ. Поширюйте, підписуйтесь, ставте вподобайки і коментуйте. До зустрічі.